Доброго здоров'я, шановні! Вітаю вас на своєму каналі. Місто Запоріжжя, третє вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Трошки такий невеличкий екскурс. Це в мене Lamborghini вже підібрало цукор. Вже буду його потрошки різати. Це в мене прищепа на чорному докторі два роки тому. Ну, такі результати. Там далі є, був аватар. Ну, я вже його вчора зрізав. Він вже уїхав, як кажуть. Значить, так виглядає моя невеличка шкілка на сьогоднішній день. Да, висаджена була з запізненням. Ну, тобто, тепер розумієте, викопка теж не як завжди там, да, робили минулі роки двадцяте жовтня і так далі. Ні, буде пізніше, будемо все слідкувати за визріванням. Потрошки вже маємо деяке визрівання. Так що, кому цікаво, продовжується запис замовлень. Каталог є на моєму каналі. Ну, тут не все, звичайно, що в каталозі, але ж таке. Якщо є ціна в каталогі, значить воно є і в школці. Є ще таке. Я практикую вже не перший рік. І отакі саджанці відправляю по країні. Це, скажімо так, перешколка. Це саджанці, які то не продалися, але ж мають право на життя. Гарні тут є такі форми, все пробірковане. Так що висилка, роблю дерев'яний ящик. Воно до вас доїжджає в такому стані. Садіть, як кажуть, хоч, хоч зараз. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Вишлю каталог цих контейнерів в особисті, кого зацікавлять. Висилка Укрпошта, Нова пошта. І, але ж і Укр, багато що скаржилися люди, що довго їде. Та ні, зараз вони там, все в них змінилося. Ще я навесні це помітив, що вже там буває і за добу доїжджає, наприклад, он до Одеси півтори-дві доби, це так, це запросто. Так що дивіться, кому цікаво, звертайтеся. Чим зможу, допоможу. До нових зустрічей. До побачення.